Коли вам стало відомо, що дев'ятнадцятого січня прем'єр-міністр Юлія Тимошенко підписала цей контракт і повернулася в Київ на білому коні як рятівниця Європи від замерзання і України, і дала прес-конференцію. А двадцять шостого січня дев'ятого року засідання сесії ПАРЄ, де стояло це питання, газова війна, газовий, е, газова криза. І я був записаний виступати. Я вирішив зустрітися з прем'єр-міністром, щоб узнати, що ж таки за угода, узгодити позицію України, свій виступ на сесії ПАРЄ. Але професія мене така. Я не довіряю словам. Я довіряю фактам, документам і те, що побачив. Друзі мої, зараз скажу ще, ще де ніде не говорив публічно, але воно викладено в депутатському запиті про порушення кримінальної справи проти Путіна як співучасника злочину із Тимошенко. Уже через добу від своїх українських друзів, які в Москві, я знав і мав ксерокопії основних витримок із цього газового контракту. Коли я це прочитав, мені стало не по собі. Ну, думаю, добре, поспілкуйся, дам, щоб зробили висновок спеціалісти в сфері газової енергетики. Я з ними ще знайомий, коли Юлія Тимошенко разом з Павлом Лазаренком проробляли відповідні схеми із Росією по закупці газу, коли вона була президентом Єдиних енергетичних систем, і за кордон вивела понад мільярд американських доларів, які поклала на свої валютні рахунки в офшорних компаніях. А знаючи по справах її з газових контрактів з Павлом Лазаренком з Москвою, ще у дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках, я дав своїм експертам у галузі енергетичної безпеки. Вони коли почитали ці речі, то навіть ті, які були лисими, у них волос зашевелився. І вони зробили висновок. Страшний. Я приходжу до Юлії Володимирівни за два чи за три дні до від'їзду у Страсбург. Привітно зустріла, обняла за плечі. От, ми отримали економічну перемогу, веселе, веселе, радісно, те, що казали на прес-конференції за- після повернення з Москви. Я вислухав хвилин три-п'ять. Кажу: Юлія Володимирівна, ви знаєте мою професію. Дайте мені газові контракти, я подивлюся. Вона говорить: Григорій Семенович, вони під грифом таємно, я не можу дати. Кажу: Юлія Володимирівна, ви ж знаєте, хто я такий. Я діючий працівник Служби безпеки України, відряджений в Верховну Раду. У мене форма допуску номер один. Дайте контракти, ви зобов'язані. Каже, ну ти розумієш, що вони, мабуть, у голови е, Газпро, е, саме, Нафтогазу е, Олега Дубини. Кажу, у них немає, я з ним вже мав розмову по телефону. Дайте контракти. Вона каже, не дам.
Я тоді беру із папочки, от такої, і на стіл кладу витримки газових контрактів і висновки експертів. Вона взяла, почали тремтіти руки. Читати перебирає, і німа пауза. Хвилина, друга, затягується. Я їй кажу: Юлія Володимирівна. Я їй кажу: Юлія Володимирівна, скажіть спасіба Богу, що перед вами стоїть депутат, а не генеральний прокурор. За ці контракти, які ви підписали, вірніше погодили з Путіним, а підписували Дубіна і Діденко, і сфальшувавши директиву Кабінету міністрів, якої не було, а від свого імені, перевищивши повноваження, ви Україну не те, що удавку кинули, ви її затягнули. Ви поставили на грань катастрофи економіку, енергетичну систему України і безпеку. Кажу, якби я був генеральний прокурор, я вас би вивів би звідси в кайданках, пішов би в суд і взяв би санкцію на ваш арешт. Кажу, рано чи пізно вам за це прийдеться відповідати. І я кажу це, скажу європейським керівникам, що ви зробили. Ну, просила ще залишитися, вибачте, просто вона жінка, я з жінками ніколи не сварився, голос не піднімав. І слава Богу, що вона була жіночої статі, а не чоловічої. Бо розмова могла просто бути інша. Від'їжджаючи у Страсбург, я Віктору Андрійовичу Ющенко, президенту України, направив депутатське звернення розглянути це питання на Раді безпеки і дати доручення Генеральній прокуратурі і Службі безпеки все це перевірити і дати правову оцінку. Я все в житті бачив. Президент України вимагає від прем'єр-міністра країни Тимошенко прийти на засідання ер ен бе о і принести контракти, які були підписані в Москві дев'ятнадцятого січня дев'ятого року. І прем'єр-міністр говорить президенту: я не можу вам їх дати, тому що вони під грифом таємно.
Що, що?
Повторюю, Матвію Юрійовичу, президент тричі вимагає від прем'єр-міністра прийти на засідання Ради національної безпеки і оборони і принести контракти. А прем'єр заявляє президенту: я не можу принести, тому що вони під грифом таємно складають комерційну таємницю. Ви можете собі уявити в будь-якій країні? Це істина. Ви знаєте, де президент достав контракти?
Змушений був звернутися до керівника служби зовнішньої розвідки, і ті свої, своїм таємним способом отримали ці контракти. От що. Але і для мене це, шановні співвітчизники, уже минуле. Виникає запитання, і ви не раз задавали Матвію Юрійовичу, але не, трима, не, не отримували відповіді. А чому такі нищівні для української державності були підписані газові контракти? Що могло так заставити прем'єр-міністра на це піти? Я вам оповім, і причому це опубліковано було, коли у, у цьому моєму депутатському запиті, подарую вам. Від дев'ятого лютого дванадцятого року Генеральному прокурору і е, голові Служби безпеки один заголовок. Про порушення кримінальної справи, арешт і притягнення до відповідальності прем'єр-міністра Російської Федерації Володимира Путіна за нанесення значної шкоди економічній національній безпеці України, що створило реальну загрозу державному суверенітету України як співучасника злочину, як і за вчинення якого засуджена Юлія Тимошенко, прем'єр-міністр України. Я вам це подарю, і ви тут все почитаєте. Так от, про що ж говорили вночі майже три години сімнадцятого січня, бо дев'ятнадцятого вона вже приїхала підписати контракт. Володимир Путін і Юлія Володимирівна Тимошенко. Тут в мене написано, а вам тепер озвучу. За підтримку на президентських виборах Юлія Володимирівна пообіцяла продовження перебування Чорноморського флоту в Севастополі як базі на п'ятдесят років. Друге. Відмова вступу в Європейський Союз і НАТО і приєднання до Митного Союзу. Третє. Підписання Ташкентського протоколу. Ви не знаєте, що це таке? Росією створена міждержавна міжнародна організація на зразок НАТО в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому року про спільне командування Збройними силами, куди війшла Росія, Білорусія, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, були Грузія і Азербайджан, а потім з воєнною агресією Росії вони вийшли звідти. Приєднатися, тобто втрачаємо суверенітет і командування своїми власними Збройними силами. Наступне. На, на рівні з, із державною е, мовою українською, російська набуде статус або державної мови, або офіційного статусу. Але ще ж одне, це треба знати. Юлії Володимирівні, як газової принцеси, президента Єдиних енергетичних систем Павлом Лазаренко, вона ж тільки б за ці політичні рішення не підписала таких контрактів.
Я знайшов висновки експертів, які зробили, вони були, до речі, опубліковані в пресі, знайдете їх. Впродовж трьох років дії цих контрактів, за висновками експертів в цій галузі, на сховані валютні рахунки в офшорних компаніях Юлії Тимошенко повинно було поступити не менше п'яти-семи мільярдів доларів. Тому не дивуйтеся, звідки ці гроші на рекламу під час президентської кампанії дві тисячі чотирнадцятого року, потім виборів у, у весною, осінню дві тисячі чотирнадцятого року і зараз на президентські вибори. Це висновки експертів. Люди добрі. Ну і це вже Бог з ним. Минуло. Але це хочу сказати і майбутнім президентам, і керівникам держави. Кожне ваше рішення знаходиться в причинно-наслідкових подіях, які будуть після того, які ви прийняли, в залежності від того, що ви зробили, ці рішення, наслідки будуть або при вашому житті, або після вашої смерті для ваших дітей і онуків. Так от те, що ми маємо, від руки зробив схемку. Так от, газові контракти дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року Тимошенко-Путін призвели до появи Харківських угод у квітні дві тисячі десятого року, які підписав Янукович і Медведєв. Далі потягнуло відхід від європейського вибору, Європейський Майдан, далі що? Революція Гідності. Під час Революції Гідності сто сім чоловік Героїв Небесної Сотні, біля двох тисяч поранених, от, і тисячі е, травмованих і так далі. Далі що? Початок війни, анексія Криму, окупація Донбасу, все це наслідки тих подій, де вже загинуло понад одинадцять тисяч наших співвітчизників, от, понад двадцять п'ять тисяч поранених і загинуло майже двісті п'ятдесят дітей. І це ще не все. Мільярди збитки, от ви те сказали, от війна, яка Росія провела проти України, починаючи отак, як це поїхало, от, від газових контрактів. Ми тільки економічні збитки на сьогодні маємо від Росії близько ста мільярдів доларів. І щоб завершити з газовими контрактами, запам'ятайте ці цифри, люди добрі, і не слухайте вже більше експертів, бо вам позабивали формулами, схемами, цифрами, що в очах рябить і запутається. Основні о, ці речі. Там сказали по п'ятдесят три мільярди, п'ятдесят два мільярди кубів газу щорічно з дві тисячі десятого року.
Якщо закупали менше, то треба було закупати не менше, ніж сорок, платити за сорок один і шість десятих. Так от, друзі мої, лише з січня десятого по грудень дві тисячі сімнадцятого року, це рішення Стокгольмського арбітражного суду, незворотні, безповоротні втрати, шкода нанесена вам, державному бюджету, тридцять два і одна десята мільярда американських доларів. Якби не було рішення арбітражного суду і те, що зробив уряд, подаючи під контролем президента, щоб таки завершити і мати рішення арбітражного суду, то ви знаєте що? Ми поднес-, ми понесли збитки, не падайте, дев'яносто чотири і сім десятих мільярдів американських доларів. Лише за недобір газу з дванадцятого по сімнадцятий рік, п'ять років, ми повинні були сплатити, якби не арбітражний суд Стокгольмський, п'ятдесят шість мільярдів доларів США. Люди добрі, питання не в тому, що вона жінка. Питання в тому, яку ти займаєш посаду і яку ти несеш відповідальність, коли приймаєш рішення, і думай про те, що за це будуть розраховуватися. І оте, що ми пройшли з дев'ятого року після підписання газових контрактів наслідки, це знаходиться в причинному зв'язку з тими подіями. На цьому зрада економічна не закінчилася. Відбулася ще, Матвію Юрійовичу, політична зрада. Хочу задати вам запитання. Ви так гарно ведете в віді політичного шоку, е, шоу. Скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте, що було через три тижні на початку лютого того ж дві тисячі дев'ятого року? Ноль. Навіть ви не пам'ятаєте.
Я тут не жив. Е, да, звідки я знаю?
Та, отож. Я в силу своєї професії повинен знати і пам'ятати і бути там, де потрібно бути. У Мюнхені шостого-сьомого лютого відбувалася чергова сорок п'ята безпекова конференція. Путін і Медведєв на неї не приїхали, бо пройшло півроку, як захоплена була Грузія, агресія війни. Приїхав віце-прем'єр-міністр Іванов і приїхала Юлія Володимирівна Тимошенко. Я був членом політичного комітету ПАРЄ. І за дорученням голови комітету я ще пару е, членів ПАРЄ був на цій безпековій конференції. Те, що я почув, коли Юлія Володимирівна, не дивлячись на те, що в нас в законі про національну безпеку законодавчо записано курс України до вступу в НАТО і в Європейський Союз, після виступу віце-прем'єра Російської Федерації Іванова заявляє, Україна не буде вступати в Європейський Союз і в НАТО, тому що це шкодить національним інтересам Російської Федерації. Ми будемо розробляти спільний план колективної європейської безпеки, От. І по великому рахунку, ті, хто будуть вступати у НАТО, вони створюють додаткову загрозу національній безпеці Російської Федерації. Я виступав на секцію, звичайно ж послухав його, підійшов після перерви. Кажу: Юлія Володимирівна, це навіть страшніше, чим газові контракти. Ви, по суті, підтримали російську агресію в Грузію, не засудили її. Ні як прем'єр-міністр, хоча до вас звертався президент Ющенко, ні фракція е, блоку Юлії Тимошенко не прийняла. І в Верховній Раді України не підтримала фракція Юлії Тимошенко про засудження воєнної агресії Російської е, Федерації. Я член ПАРЄ, мені їхати на сесію парламентської асамблеї, а за моєю спиною, друзі мої, нема рішення парламенту. Я виступаю сам від свого імені, криком кричу: давайте що зробимо разом, бо через п'ять років таке саме буде в Криму, як у Грузії. Приїхав сесії ПАРЄ, та ще й свої обізвали провокатором, яка війна з Росією і так далі, і тому подібне. На завершення я почав розбиратися. А звідки ж, як кажуть, це буде дипломатичний вислів, ноги ростуть.
Ноги ростуть нормально.
Так от, тепер уже те, що як з точки зору начальника відділу військової контррозвідки. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тут, мабуть, я молоді є, мабуть, в школу ходили, в аеропорту Внуково Юлія Володимирівна, повертаючись з Москви в Дніпропетровськ, була затримана із спробою провести контрабандою сто тисяч американських доларів. Вона на той час була президентом Єдиних енергетичних систем і укладала договори по поставку газу, обмін із Міністерством оборони Російської Федерації. Ну, це треба бути наївним. Або взагалі в цих питаннях, вибачте, профаном, щоб не розуміти, що ти знаходишся під повним контролем спецслужби тієї країни, куди їдеш спілкуватися з керівниками Міністерства оборони. Юлю Тимошенко вели. І коли виявили замотану у фольгу серебристу, як від продукти, сто тисяч американських доларів, Юлія Володимирівна, звичайно, була в істериці, в шоці. Підійшли мої колеги з Ф С Б, взяли під білі рученьки і повели Юлію Тимошенко. Через певний час, оформивши відповідні документи, вона повертається в Україну.
Я не знаю, чи є в цьому залі люди, які працювали на оперативній роботі, в міліції чи спецслужбі. Якщо немає, або, може, що читали, я вам скажу як професіонал. Кращого підґрунтя, щоб завербувати громадянина іншої держави, ще не політика, а великого бізнесмена, який має контакти з керівниками Міністерства оборони, скажімо, моєї країни, та просто не придумаєш. Ну це просто робоча версія поки що була. І ось тут те, що я вам залишу, я опублікував те, що стало відомо. В дві тисячі четвертому році, під час Помаранчевої революції, спецслужби України добули матеріали Еф Ес Бе, які викладено, як Юлія Тимошенко була завербована, як таємно співпрацювала на Еф Ес Бе з правоохоронними органами. Леонід Данилович Кучма, коли його ознакомили з матеріалами Еф Ес Бе, дав доручення Службі безпеки України провести перевірку. Я особисто знайомився з цими матеріалами, де було підтверджено конспіративні таємні зустрічі Юлії Володимирівни в Москві і її неафішовані поїздки, тут, в Україні. І всі ці матеріали, які зібрала Служба безпеки України, і довідка, рекомендація президенту Російської Федерації Путіну щодо Юлії Володимирівни, як її треба використовувати в майбутньому.